Давайте детальніше зупинимося на певних діагностичних підходах до хронічного болю та запальних змін у глотці. Ну, мова йде про хронічний фарингіт.
Зрозуміло. Сьогодні лікар насамперед повинен зібрати добрий, гарний анамнез, вияснити скарги основні хворого, які є супутні захворювання і характер болю та локалізації. Дуже часто біль буває однобічна. Це насамперед у людей старше сорока років має насторожити на наявність або її відсутність онкологічного захворювання, тобто пухлинний процес, який може локалізуватися як в ротоглотці, так і на корені язика, гортаноглотці або гортані. Тому треба оглядати не тільки фарингоскопічний метод, але й гіпофарингоскопію, і різні прояви, скажімо, захворювань на язиці і так далі. Тому е, це перше, що треба відкинути, це наявність онкології. Друге, у людей старше сорока років десь у чотирьох-п'яти відсотках випадків, вдумайтесь, які це цифри, е, виявляється шилопід'язиковий синдром або синдром ігла, який, на мій погляд, дуже недооцінений в нашому суспільстві. І ці хворі з однобічними болями різної інтенсивності не мають можливість отримати допомогу. Вони не мають ніяких клінічних проявів місцевих зачастіше. І навіть лікар вважає, що це тонзилярна проблема. Їм видаляють у цьому дорослому віці мигдалики, які не поліпшують больовий синдром, і це навпаки, можуть інші навіть рубцові зміни. І тому треба про це гадати, тому що після сорока років дуже часто це такий характерний синдром, шилопід'язиковий синдром, який ми детально описуємо в сучасних наших журналах. У нас центр по ліквідуванню, скажімо, цих е, синдромів, ми активно оперуємо, лікуємо і так далі. І тому, на мій погляд, при хронічному дискомфорті, якщо це не однобічний, а супроводжується безліч неспецифічних скарг, тобто першіння, покашлювання, відхаркування, там, це На мій погляд, ну, смішно вважати, що це внаслідок куріння або печеної їжі, яку інші люди вважають системно їсти, пиття холодної води. Безумовно, є професійні шкідливості, але е, якщо людина працює в якомусь середовищі, яке професійно впливає на дихальні шляхи, то не буває, е, щоб тільки глотка вражалась. Вражається спочатку ніс, потім е, ці дистрофічні е, або хронічні е, запалені процеси спускаються вниз на глотку, на гортань і нижчі відділи дихальної системи. А ізольована глотка не включається в такий процес. Не буває професійної шкідливості, яка, як я вже казав, ізольовано впливає. Дискомфорт в глотці можуть бути при риносинуситах, які бувають як інфекційного, так і алергічного походження. В таких випадках треба ретельно вивчати алергоанамнез, вік хворого, бо алергія не починається в сорок-шістдесят років, а то вже буде інші захворювання. Найчастіше псевдоалергія, ми вже з вами балакали на цю тему. Треба вивчати алергоанамнез, визначати загальний та, та специфічний імуноглобулін і інші алергопроби, мазки відбитки або риноцитограму. До речі, не знаю, чому у нас так, таке відношення до риноцитограми. Це дуже, на мій погляд, для скринінгу удачний такий метод дослідження. Но з таким же успіхом можна виконувати цитограму зі слизової оболонки глотку, причому із різних її відділів. При алергії ми отримуємо еозинофілію, яка зменшується зверху вниз в бік стравохода, а при риніті. А якщо харчова алергія, то навпаки буде збільшуватися в бік стравохода. При рефлюксній хворобі визначаються різні види запалення від катарального до атрофічного, гіпертрофічного у глотці, які зменшуються до верху в бік носоглотки. І та ж сама цитограма покаже, покаже збільшення лейкоцитів та злущених епітеліальних клітин. Можна моніторити pH слизу в глотці, і буде він зменшуватися знизу вгору. Ну, то я вже переходжу до іншої єпархії, це не ми повинні займатися лікуванням, але подумати про можливість такого лікування ми зобов'язані.
Дякую, Сергій Михайлович. <clears throat> От, якщо говорити про лікування, то лікарі традиційно призначають і традиційно пацієнти використовують для самолікування от різноманітні полоскання, пастилки, спреї з антисептиками або з антибіотиками. Їх досить часто рекламують і по телевізору. Ми пам'ятаємо <clears throat> рекламу, коли там дев'яносто дев'ять відсотків флори, все знищується і так далі. От що робити нашим пацієнтам? Що ми їм порадимо?
Как говорил профессор Преображенский, не читайте газет советских, а других нет, никакие не читайте. <laughs> Ну, я вже казав, що насамперед повинна слухатися лікаря і лікувати визначені захворювання. І, але ж пацієнт, тим не менш, відчуває дискомфорт, біль та інше. Тому, звісно, йому необхідно допомагати, і він має отримувати терапію, але не специфічно. Не треба призначати ні антисептики, ні антибактеріальні препарати місцево для розжовування, а треба призначати саме протизапальні препарати, які будуть діяти неспецифічно, зменшити запалення і, можливо, ще й визивати, визивати якусь аналгезуючу дію. І тому, як я вже казав спочатку, при гострих риносинуситах, сьогодні і при хронічних, на мій погляд, саме доцільно застосовувати дуже популярну молекулу бензидаміногідрохлориду, який має таку саму неспецифічну протизапальну дію і знеболюючий ефект. Оригінальний препарат називається Тантум Верде, і в зв'язку з його високою ефективністю та безпечністю багато фармацевтичних компаній виробляють генеричні моделі цієї формули. Я вважаю, що це найбільш вдалий приклад застосування при хронічних запалювальних процесах. Бензидамін – це, по суті, нестероїдний протизапальний препарат. За механізмом дії він відрізняється від звичайних нестероїдних протизапальних дій на пригнічення, активізує пригнічення проти прозапальних цитокінів. Переважно на простагландиновий ряд, але й інші медіатори запалення. Має також і міцно анестезуючу дію. Ми вже добре це знаємо при гострих, я вже казав, процесах та радіомукозитах. При хронічному запаленню, на мій погляд, доцільно його призначати Бо запалення ви лікуйте там рефлюкс-есофагіт, лікуйте е, риносинуальні проблеми якогось генезу алергічного або бактеріального і призначайте місцево препарат для тривалої дії, тривалим часом. Треба призначати його не менш ніж на місяць, а то й більше. І цей препарат, він заслуговує цього призначення, бо він безпечний при навіть довготривалому застосуванні.
Дякую, Сергій Михайлович. Таким чином, концепція полягає в тому, що використання бензидаміну саме, ну, скажімо, у формі варіанту Тантум Верде, оскільки це є оригінальний препарат, є відповідні дослідження, сприяє накопиченню самого препарату в слизовій оболонці, зокрема в слизі, який вкриває слизову оболонку, і таким чином е, уже сам слиз лікує слизову оболонку. Я правильно зрозумів, так?
І під, і під слизовому шарі він накоплюється і дає можливість для довготривалого ефекту.